Листопад місяць на об'єкті POTAY видався максимально продуктивним. Монолітні роботи тривають практично на всіх будинках, і ми впевнено рухаємось до завершення цього етапу. Упродовж місяця залилась плита перекриття ще на одному будинку. На кількох будинках активно ведуться бетонні роботи. Частина дуплексів вже має готові плити та стіни. Повністю завершені монолітні роботи ще на трьох будинках, і ми розпочали новий цикл заливок на наступній черзі. Сьогодні в роботі залишаються лише 8 будинків, на яких моноліт буде завершено вже після Нового року. Паралельно рухаємось у покрівельних роботах. Уже 26 будинків повністю накриті бляхою. Ще 4 на етапі монтажу кроквяної системи і готуються до накриття найближчим часом. Активно просуваються й фасадні роботи. Утеплення, декоративна дранка, дерев'яна обшивка – все це виконують одночасно на кількох будинках, і частина фасадів уже підходить до завершення. POTAY зростає щодня і стає ближчим до того вигляду, який ми всі очікуємо побачити.